Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от супер-мега китайський, чисто китайський інвертор. Тут практично інструкція в нього така от цікава, вся китайська в ієрогліфах. Але цікава. Цікава інструкція. От моделька. Моделька 0918 KHP 5,6 КВ на 5,6 кВт на 48 вольт. Має такі от характеристики. Це, я так розумію, у нас мережеві характеристики 90, 170, 170, 275. МППТшка 5000 Вт від 120 до 450. І внизу бачимо бренд Fchao. Ну, це типу китайський ринок. Несправність, не знаю, що з ним трапилося, просто треба перевірити, ну, типу неробочий. Привідкрив нижню частину, перше враження, цікава штука, клеми. Клеми потужно виглядають. Тут у нас шестерочки. Там бачу запобіжничок є. От запобіжник. Це що у нас? Типу зняті вентилятори, чи це так колодки? А, це так зроблені дроти. Не знаю, що тут ще таке є. Ну, загалом проглядується цікавий інвертор. Запобіжник на 200 ампер, до речі. Так, підключив живлення. 49,4. Спробуємо вімкнути, подивимося, як себе веде ця штука. Руку на автомат. Ага, запускається. Клацає. Щось там чекає. На гарний дисплей, до речі. Вентилятори. Ага, пішла напруга, 52 помилочка. Ага. Вимикаю автомат, 52 помилка, це значить у нас іде накачка високовольтної шини, а потім має підхватити силова частина, а силова частина не підхвачує. От поки що такі думки. А там як воно є, зараз розберу, подивимося. Якщо кому цікаво, то в принципі я, та мабуть я зроблю, да, фотографії інструкції або відсканую і викладу під відео, щоб було що подивитися. Виробник трошки зробив специфічні гаєчки чи болтики, гвинтики під шестигранник. Ну, їх, звичайно, можна викрутити звичайною викруткою, але так, типу прикольніше. Так, ще один не такий, як всі, інвертор. Я б сказав би, вау, прикольна штукенція. Дисплеяка, плата ось така гігантська. Ну і тут сама силова частина.
Прикольно все зроблено. Так, що тут у нас цікаво? У нас два вентилятора зверху і два вентилятора всередині. Один дмухає безпосередньо на трансформатор, другий дмухає збоку на радіатор з силовими транзисторами. Маємо всередині плату керування з процесором. То, що не подобається, то, що зекономили на дроселі, навіщо його звідси забрали. Ну, виробник вирішив, що так буде прикольніше. А так, маємо досить такі потужні радіатори з розгалудженою системою ребер. Ребра йдуть набік, йдуть наверх. І тут так само набік йдуть, і наверх йдуть, і в боки. Коротше, воно гарно все виглядає. Проложені кабельки в ребрах. Ну, я вважаю, що це в принципі не сильно добре. Можна було їх збоку покласти, для того, щоб просто охолодження покращити. Ну, в принципі, є як є, да. З цікавого, що сподобалося, у нас тут маємо на високовольтну бусшину 3 електроліта по 470 мікрофарад. Ні, вибачаюсь, по 330 мікрофарад 500 вольт. Так, це у нас плата із блоками живлення. Специфічно зроблені отвори під охолодження радіатор, для того, щоб повітря проходило, якось там продувалося. Ну і відсутнє лакування, що не сподобалося, це цей дросель, да, і відсутнє лакування з цієї сторони самої плати. Розміщення силових компонентів дуже симетрично, геометрично зроблено по будь-якому випадку з цієї сторони. З іншої сторони не знаю, як виглядає все, а з цієї сторони все кругом симетрично і типу гарно для конструктора. Так, по розборці цікаво, для того, щоб дібратися до зняти основну плату, потрібно знімати ось цю плату з блоками живлення, тому що вона прикриває там гвинтики. От знизу гвинтик там схований. Так, зняв плату по пайці. Відразу скажу, що пайка мені не зовсім сильно сподобалась, тому що вона така, ну, я б сказав би середня. ПВМР гірша, тут трошечки краще, але все одно в деяких місцях видно, що олова небагато накладено. Можна було, ну, типу в ідеалі, трошечки краще покласти. От бачимо на деталях тако, ну, пропаяно, але не ідеально. Ну і безпосередньо до силових транзисторів заглянули трошечки ми.
З моїм телефоном, да, і бачимо, що тут у нас трошечки ситуація така, да. Транзюки рознесло в хлам. Що подобається, що все симетричне. Тобто драйверки симетричні і гарно зроблені. Ну, візуально. Ну, от знизу вигляд двояке відчуття, таке враження, подвійне враження. От такі от штуки. Ну, в принципі, нічого страшного. Але, ну, типу тут приклеєно, це таке, типу заземлення. Заземлення різних частин. Тут у нас трошечки не відмитий флюс. Потрібно буде відмити його, і тут теж не відмитий. Тако місцями видно, флюс не відмитий. І тут у нас прикручувалось це заземлення, і воно щось якось. Контакт тут був такий собі. Так, транзюки бахнули конкретно. Ну, прям повідгорали дорожки. Центральні дорожки, тобто колектори, чи як там би його назвати. Хто знає, може написати, повідгорало. На корпусі залишились місця від вибуху, почорніння. Задача загалом зрозуміла. Потрібно замінити силові транзистори, перевіривши драйвери. Так, ну і в даному інверторі МППТ-шна частина виконана на основному радіаторі, зверху додатково транзистор і діодик. Вони зроблені на самому верху. Тому маємо 6 оптопар 3150, які керують 6 транзисторами. Один транзистор верхній — це у нас МППТшка з діодиком ось зліва від пальця, ось очки тут. А решта у нас це стандартна схема, як і завжди. Ну, тут візуально для наглядності видно по мікросхемам різницю в пайці. От навіть якісь там дві мікросхемки, вони припаяні. Одна ну, виглядає краще припаяна, друга так собі. Ну так, видно такі деякі дефекти, не пропаї, точніше, не акуратні пропаї, їх помітно. Так, ну що, загалом відчуття таке, що від інвертора враження таке, що задумка цікава, радіатори, тобто силова частина там конструктивно, прикольно, все цікаво, але виконання можна було трішки підтягнути. От. Так, на рівні десь ПВМР, ну може трошки краще ПВМР, звичайно, але десь біля того. Так, випаяні силові транзистори, зробив отвори вже під новенькі. Що згорене, всі 10-омники всі вийшли з ладу. Повністю всі, що по затворах, по всіх. Вони в обриві. Замінюю резистори, вибачаю за фокусування.
Замінюю резистори і впаюю транзюки. Перед тим перевірити треба сигнальчики. Як це зробити? Думаю, що подам на 35-25 живлення на цей електролітик, перемкну оптопару і має все запрацювати, типу, для перевірки сигналів. Так, впаяв транзистори, сигнальчики перевірив, на всіх чотирьох однакові, нормальної якості, 30 чимось кілогерц. Зараз тоді запаяв всі по 4 транзистора, тобто не 3 штучки, як було, а по 4. От, зараз тоді відпаю, розпаю, що я там напаяв, ті дві стоїчки і оптопару. Збираю інвертор і пробуємо запуститись. Так, спробую запустити, підключив блок живлення. Засвітився дисплейчик. Клацнуло. І напруга на виході є. Поки що не бухнуло. Так, поки що не бухнуло і типу працює. Ну, поки що зараз світла немає, то пізніше трошки відтестую під навантаженням. Так, підключив блок живлення. Подивимося, як спрацьовує. Ага. Запускається. Запускається. Напруга на виході з'явилася. Так, дав навантаження. Подивимось, скільки у нас там. Чекайте, вимкну поки що. Так, дав кіловат навантаження, хай собі трошки попрацює. Так, ну що, відпрацював хвилин 10-15, стабільно, нічого не гріється, правда, вентилятори поки що не вмикає. Ну і, мабуть, чекає, поки нагріється, бо більша потужність буде. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, може поставити вподобаєчку, як завжди. Кому не сподобалось, може поставити антивподобаєчку, як завжди. Всім дякую, всім пока.